П'ятилітрову пляшку води щодня привозить додому з роботи кропивничанка Олена Денисенко. Робить це впродовж 2 тижнів. Стільки часу у її будинку немає води.
Як ми можемо бачити, води немає не холодної, ну і то гарячої ж тим паче. Тиск не доходить до п'ятого поверху. Вночі вона на перших поверхах буває. Готую я не тут. Благо того, що в мене є дача, я їду на цю дачу, я готую там і привозю це все додому.
Каже, до цього перебої з водою були на вихідні. З проханням налагодити водопостачання зверталась до керівництва підприємства «Дніпро-Кіровоград».
Я ходила на особисту зустріч з Романюком. Було мені така пропозиція: якщо вас не влаштовує, купіть інше житло. На урядову гарячу лінію я телефонувала, ну те, що на міського голови лінію, то я вже телефоную 2 роки, звідтіля я жодного разу відповідь не отримала.
У дворі багатоповерхівки зібрались люди, у квартирах яких теж немає води. Це мешканці будинків на провулку Експериментальний та вулиці Героїв Маріуполя.
Коли бувало ночі є, я будильник заводила, я собі постирала, прорвала. Та цю трубу вже треба було ще 20 років назад, мабуть, зробити.
Йдемо в магазин, покупаємо воду, ту, яку треба пити. А у нас в крані тече така малесенька струєчка водички, якою ми спасаємося.
Біля будинку водоканал поставив бак з водою.
Набираємо в баклажки, але вона вонюча така, що тільки ми можемо щось помити, постирати.
Відсутність послуги водопостачання мешканці планують зафіксувати в акті претензій і направити підприємству «Дніпро-Кіровоград», обладміністрації та Кабміну, каже Наталія Мацюх.
Тому що у кожного з нас є договори так чи інакше з ОКВП Дніпро-Кіровоград, висловити там всі претензії до послуги, яка для нас надається неякісно.
Низький тиск або немає води у 10 багатоповерхівках. Їх обслуговує насосна станція колишнього заводу «Сегмент». На баланс її міський водоканал взяв у 2015 році. Тоді частково замінили застарілу напірну мережу, пояснила керівниця Кропивницького водоканалу Валентина Давидчук. Каже, ця насосна станція обслуговує і приватний сектор, який влітку більше використовує води для поливу, тому тиск води недостатній.
Коли ми провели кілька ремонтів, результату не дало. Було прийнято рішення по його повністю заміну, близько 300 метрів. Ми проводили роботи всі 2 тижні. Бригади фактично працювали без вихідних. Тобто ми вивозили це сміття, ми добирались до той труби.
Каже, ремонт завершать впродовж 2 днів. Споживачам, які не мають лічильників, зроблять перерахунок за дні, коли не було води. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.